Ми продовжуємо. Це інформаційно-аналітична програма «Будь у курсі». З вами Євген Стрельцов і Аліна Ханбабаєва. Ми в прямому ефірі на телеканалі ОТБ і на сайті ukursi.com.ua.
Якщо хочете приєднатися до наших розмов, дзвоніть, будь ласка, за номером 715 20 87, або можна також використовувати скайп ukursi.com.ua. Долучайтеся, будь ласка. І наша теперішня гостя Ксенія Косик, голова відділу дистриб'юції групи, можна так сказати, так, «Babilon'13», чи то проєкту «Babilon'13».
В статуті вказано громадська організація «Творче об'єднання Babilon'13».
«Вавилон 13».
Так.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора, доброго вечора.
І, власне, Ксенія привезла у Харків кіно, і про нього і будемо говорити.
Так, прем'єра.
Ну, зараз ви бачили трейлер цього фільму. Як я вже казав, що він називається «Сильніше, ніж зброя». Давайте декілька слів про фільм.
Декілька слів.
Ну, декілька важко, зрозуміло.
<laughs> Так. Я саме являюсь так людиною, яка зрозуміла, що в принципі в Україні і в усьому світі дивляться не найкращі фільми, а ті фільми, які рекламують або хоча б говорять про них, правильно?
Угу.
І тоді таким чином ми можемо хоча б на якихось таких прем'єрних спочатку, а потім і прокат ми плануємо робити. І я взяла на себе відповідальність зробити прокат цієї документальної повнометражної стрічки.
Угу.
Про об'єднання можу пару слів сказати, ви, мабуть, вже знаєте, і глядачі, я маю надію, хоча б хтось знає про те, що це угрупування створилося 1 грудня в ніч, коли зібралося спочатку 10 кінематографістів і почали фільмувати ті події, які свідомі люди зрозуміли, що це зараз історія, і вона дуже буде для когось корисна, і особисто для кожного з нас.
Угу. Угу.
Ну і таким чином нас було вже 100 людей, і зараз ще більше розширюється, молода кров вливається в це творче об'єднання. І це перший повнометражний фільм, який створили 100 кінематографістів, можна сказати так. І фільм про те, в принципі, що все почалося, і, як я говорю, і коли це все закінчиться.
Хто вже його бачив? От я знаю, що в Київ його вже бачив, ми зараз подивимось це відео.
Так.
В які міста ще бачили?
Бачив Київ. Перша прем'єра відбулась в Києві, далі ми пішли Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Запоріжжя, 10 міст ми вже, Рівне, Луцьк, ми вже були в 10 місцях з прем'єрами.
Нам відмовило місто Сєвєродонецьк офіційною формою, листом про те, що я не можу опублікувати і зараз показати глядачам цього листа, тому що це конфіденційність.
Угу.
Але я можу передати слова, це моя особиста, якби просто наболівша тема, тому що все одно ми плануємо робити на сході прокат. Ми плануємо робити прокат на сході в кінотеатрах.
Ні, це правильно.
Але кінотеатри дуже бояться цьому. Вони пишуть в листі про те, що їхнє майно буде пошкоджено, будуть підпали. Це дуже, дуже негативна історія, і це навіть політична якась зацікавленість з їхньої сторони.
Насправді навіть в Харкові, в кінотеатрі, в Бомері, в якому ви будете показувати фільм, коли показували стрічку Сергія Лозниці «Майдан», там також були...
Так.
Ну да, там кидали коктейлі Молотова.
Пролітали коктейлі Молота. Тому боммер відразу нам сказав, що ми вас знаємо, але бачити хочемо, якщо без реклами, і ніхто не прийде більше сюди. Ми подивимося, так, ніхто не прийде, тому що реклама нам не потрібна, щоб ніхто не знав про це.
<laughs> Ніхто це глядачі.
Тому ми звернулися до добрих друзів, які трішки вищі, ніж кінотеатри в місті Харкові. І вони сказали, ми вам забезпечимо, тому що це потрібно.
Угу.
І я дуже рада, що ці люди, які там сидять зараз вище в Харкові, так, вони свідомо розуміють, що потрібно. Вони є, вони працюють над цим.
Люди, які сидять вище, це люди, які мають стосунок до влади.
Так, це ті, які можуть забезпечити і небезпеку, і охорону, і щоб не було ніяких сутичок.
Угу. Ну, тобто безпека завтра глядачам вашого фільму гарантована, так?
Гарантована, так.
Ну, як реагуватимуть харків'яни, ми побачимо вже завтра.
Ми побачимо завтра.
А як реагували на прем'єрі фільму у Києві, давайте подивимось прямо зараз.
Громадяни, ваші дії носять антигромадський характер, грубо порушують закон, стоять на межі злочину. Управління внутрішніх справ міста Києва попереджає всіх учасників та організаторів про відповідальність за такі дії.
А сильніше, ніж зброя, це хроніка революції і війни.
Я хотел еще раз, в очередной раз сказать: опомнитесь, опомнитесь и прекратите эти бесчинства. И одновременно хочу обратиться ко всему народу Украины. Первое.
Ну, ось такий ролик. Завтра ви зможете подивитися повну версію фільму.
Я хочу нагадати тим, хто до нас щойно приєднався, що у нас в гостях Ксенія Косик, вона голова відділу дистриб'юції «Babilon'13», і, власне, це та людина, яка, я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що це ви зробили можливим показ цього фільму у Харкові. У мене питання ось яке: наскільки саме зараз потрібно і актуально це показувати, оскільки концентрація інформації навколо війни, навколо Майдану, навколо революції, вона вже перевищує будь-які норми. Ну, норми, поняття такого, мабуть, тут і немає. Наскільки це потрібно зараз?
Дуже дякую за питання. В першу чергу наголосити хочу на тому, що наші режисери, вони їздять на схід і знімають до сих пір, наприклад, там бійців, ветеранів, які там зараз перебувають, і людей. І вони хочуть, я хочу бачити ваші фільми, я хочу бачити, що відбувається насправді на тому ж Майдані. Вони просто відірвані від світу. Це навіть потрібно тим бійцям. Це перше, це дуже важливо.
Угу.
Тому ми їздимо зараз там з установками і возимо там сьогодні в Маріуполі показ наших альманахів, Краматорськ, там Артемівськ. Це на питання, для чого і чому.
Угу.
Це для них дуже важливо в першу чергу. Друге, коли телефонуєш в кінотеатри і вони говорять, я хочу, щоб глядач ходив в красивих сукнях з гарним настроєм на «Хобіта» або на якісь новорічні фільми, і мені не цікаво. І головне комерція, головне, я хочу заробити гроші. І ну, я їх розумію, але давайте змінювати разом. Давайте якимось такими кроками. Спочатку ми ж не заходимо на прокат і не вимагаємо залів, так? Але, в принципі, якщо самооборона, автомайдан, якщо всіх зібрати людей, які були на Майдані і втратили свого брата, друга і так далі, то ці люди можуть зірватися зараз і піти на кінотеатри і сказати, давайте вирішувати справу якось по-нормальному, давайте змінювати свідомість, якось треба змінювати парадигму, трансформацію, в принципі, суспільства. Це необхідно в першу чергу.
Ну, у нас взагалі така соціальна шизофренія присутня зараз в країні, тому що з одного боку в нас АТО, а з іншого боку ми бачимо ялинки на головних площах міст.
Так.
Я хотів би ще повернутися до самої команди «Babilon'13», тому що це дуже цікава річ.
Угу.
Небагато хто розуміє, чому саме ці люди йдуть на такий ризик. І вони не тільки знімали на Майдані, вони зараз їздять в АТО. І я бачив ролики, де знімали в Донецькому аеропорті. Що це за люди взагалі?
Я можу цитувати просто фрази, які я вже від них чула і їм задавала ці питання.
Розкажіть, будь ласка.
Вони говорять, що ми просто свідомі українці, які хочуть допомогти суспільству. Чим вони можуть допомогти? Це те, на що вони вчилися. Вони є режисерами, вони беруть в руку камеру, і чому, в принципі, фільм називається «Сильніше, ніж зброя». Наш оператор Ярослав Пілунський, коли він їхав до батьків, а батьки проживають в Криму, і на лінії фронту його взяли в полон, і йому та людина, яка йому дуже погрожувала, сказала, що да я тебе ненавиджу, тому що твоя камера сильніша, ніж моя зброя. В принципі, тому ми назвали «Сильніше, ніж зброя». І так кожен із наших операторів, режисерів, це просто їхня громадська позиція. Вони всі стали за цей рік патріотами. Це нормально. Виявляється, що патріот не завжди звучить там якось метафорично. Так, це нормальна історія, коли людина не думає про гроші, а робить, тому що вона цього не може не робити. На волонтерських засадах кожен працює на якійсь роботі і ходить там, знімає, монтує ночами, днями, коли в кого є час. Тому, на жаль, немає такої структури гарної в Вавилоні і дуже складно зробити, наприклад, якісь там нові проекти, якоїсь спільної думки.
Угу.
Але прекрасно те, що ці люди думають про майбутнє і якась свідомість у них трішки інша. Тому я і з ними, тому я і хочу так.
Час, на жаль, спливає. Нам давайте поговоримо ще про завтрашню подію.
Давайте.
Що буде відбуватися? Прес-конференція,
Так, в першу чергу хочу запросити вас і глядачів завтра о 2-й годині.
спілкування?
Буде прес-конференція в кінотеатрі «Боммер», який знаходиться на вулиці Полтавський шлях, так, 6.
Угу.
І потім о 3-й годині початок сеансу, саме прем'єра. О 19:00 ми маємо також творчу зустріч з Юлією Гонтарук, яка є режисером «Babilon'13», і з оператором Юрієм Дунаєм. Ми будемо в творчій такій артхаузній антикафе, забула назву, але адреса французький.
Це буде у коворкінгу «Нове місто» у Французькому бульварі.
Так, нове місто, французький бульвар 33, здається. Так. Будемо відкрито говорити про всі теми, які хвилюють кожного з нас. Не буде спікерів як такових, будуть люди, громада, і ми будемо показувати ще свої альманахи в цьому антикафе. У нас є деякі напрацювання, маленькі короткометражки, ми їх там покажемо, візьмемо проектор.
Угу.
І на прем'єру, звичайно, запрошую всіх, всіх, всіх небайдужих і людей, які просто, можливо, вони іншої думки, але це наскільки об'єктивна картина, яка просто показує хроніку подій. Я вважаю, це важливо кожному.
Ми, в свою чергу, хочемо запросити наших колег долучатися до висвітлення подій і запрошуємо всіх на прес-конференцію обов'язково, яка о 14-й, так, відбудеться?
Так, о 14:00.
Спасибі, спасибі. Це була Ксенія Косик, голова відділу дистриб'юції «Babilon'13».